Мгм.
Так, супер. Так, чотирнадцяте, можемо починати. Е, Юрій Щербак. Юра, вітаю тебе е, на Zoom-конференції з приводу твого призначення як головного судді А Б Л. У нас така вітальна прес-конференція. Е, Люди можуть доєднуватися по ходу зустрічі, але ми почнемо з вступного питання. Е, Розкажи, щоб всім було зрозуміло, чим ти будеш займатися на цій посаді та, власне, твоє можливе звернення, вступне слово до всіх гравців, до всіх команд А Б Л.
Да, привіт, Діма, дякую за цю конференцію вам, дякую за вітання. Мої, мої обов'язки, це ясно, що це суддівство цих матчів, призначення арбітрів, контроль за якістю арбітражу на цьому. І також це ж платформа для зросту як молодих арбітрів, так і більш досвідчених, бо ігри тут грають як і професіонали в минулому, як і теперішні професіонали, які грають там в інших дивізіонах, в нижчих, та не в суперлізі, в топ-дивізіоні. Е, підростаюче покоління часто заявляється для того, щоб набити собі шишки з здоровими мужиками, да, щоб їх трошки помутузили, щоб вони були готові до дорослого баскетболу.
І в переносному сенсі, да?
Да, тому моя задача буде контролювати цей процес, щоб він йшов в рамках дружньої атмосфери і всі були задоволені від самого процесу, який відбувається. Бо я думаю, це найголовніша ціль всіх, хто грає в аматорському баскетболі, це отримувати задоволення від гри, і ми будемо допомагати з цим. Щоб всі отримали судді, гравці, тренери, організатори, щоб всі були задоволені цим змаганням.
Супер, так. Чудово, да. Ти вже дуже давно з нашою лігою, суд- судив багато ігор. А розкажи, будь ласка, як е, е, взагалі відбувається процес призначення суддів матчу? Типу, є якийсь рейтинг, е, чи, чи як це відбувається, щоб людям було зрозуміліше?
Е, ну, у нас є рейтинг, в принципі, в країні, да, арбітрів, і, відповідно, так само є він і в Kyiv, але ми підключаємо і Київську область судити ігри. І, як ти помітив, кажеш, давно, да, АБЛу в цьому році п'ятнадцять років, да, виповнюється, а я сужу шістнадцять.
Так, так, так.
Е, це мій, це мій шістнадцятий сезон, здається. І АБЛ мені дуже допоміг в плані росту на початку кар'єри, тому <clears throat> я теж, як ти кажуть, благодарен цій лізі за те, що дала мені можливість тут судити і зростати як арбітр.
Рейтинг, звісно, є, є арбітри, які в Суперлізі судять, і з Kyiv багато таких арбітрів.
Круто.
Другий дивізіон, вища ліга, жіноча суперліга. Ну, відповідно, у нас вони так само котуються. Е, е, по поводу призначень на самі ігри, е, що для мене ключове, це я постійно змінюю. Я стараюся, щоб люди не повторювались. Е, по-перше, дати можливість багатьом спробувати аматорський баскетбол, і щоб вони не приїдалися командам. Знаєте, бо коли ти бачиш одне і те саме обличчя, особливо арбітри, да, арбітри і так е, завжди є питання до них, да, у всіх, у команд, у тренерів, у гравців. Е, і для того, щоб зменшити цю напругу, стараюсь змінювати максимально, міксувати людей, щоб вони не примлікалися і не було от такого: знов він, ми з ним програємо, є там він з цим арбітром ми завжди програємо і так далі. От, щоб ці питання пішли, я намагаюся максимально міксувати це. Плюс молодь. Е, у нас дуже зараз е, йде зміна поколінь, і нам дуже не вистачає суддів, і ми багато запрошуємо. Зараз багато новачків з'явилось, і я знаю, що Вітя, дякую йому, він підтримує цю ініціативу з молоддю. Ми її будемо максимально підключати, десь спочатку на якихось легеньких іграх, а далі від, дивитися від розвитку і давати їм розвиток саме на цій лізі з якимись більш досвідченими, досвідченими арбітрами.
Супер. Тоді можемо, так, тоді можемо очікувати нові обличчя в АБЛ, да, найближчим часом?
Обов'язково. Я думаю, що вже, вже почали бачити після Нового року.
Або вже.
У нас <clears throat> на кожному фіналі був молодий, який, в принципі, до цього аматорську лігу, може, одну гру відсудив, там, чи дві. Аматорських ліг у нас багато, і, і вони судили у нас в кожній грі, бо Вітя дає можливість по троє судити, і ми ставили двох досвідчених арбітрів і третього молодого для досвіду.
Супер. І е, в е, подальшому е, суддівські бригади на матчі так і будуть міксуватися. Якщо буде молодий, то буде з ним досвідчений. Такий принцип, так?
Обов'язково, да. Ну, молодого ми не дамо там кинути його, щоб його просто з'їли на тому майданчику, тому буде з досвідченим арбітром, який...
А, ці аматори, вони просто <laughs> скажені.
<laughs>
Окей, а ти сказав, що ти е, починав також суддівську кар'єру і АБЛ тобі допомагало. Ти не пам'ятаєш приблизно, скільки років тому ти якусь першу гру АБЛ відсудив? Ну, приблизно.
Я думаю, що, напевно, з першого сезону. Яка перша гра, я точно не згадаю, але я думаю, що з самого першого сезону.
Я маю на увазі, да, скільки років тому це було.
Я думаю, я думаю, що це п'ятнадцять років, я думаю, я почав з першого сезону. Можливо, з другого, але я думаю, що з самого першого сезону я сужу АБЛ.
Клас, разом з нами.
Просто я пам'ятаю, ще були тоді паралельно християнська баскетбольна ліга, якщо пам'ятаєте таку, то я більше в ній, в ній судив тоді.
Так, це було.
Угу. Окей, у нас тут потрошку, <laughs> але доєднуються люди. Е, Якщо є якісь питання, так, вітаю і вас, Андрію. Якщо є якісь питання, принцип такий, там є кнопочка реакції, е, є кнопочка підняти руку, підіймаєте руку, і я вам даю слово, зможете Юрію також задати свої питання. Так, тим часом переходимо до наступного питання. Юра, розкажи, будь ласка, стосовно дисциплінарних рішень. Є у нас були прецеденти протягом кількох років останніх, що людей дискваліфікували там на рік, на півроку та таке інше. Розкажи, будь ласка, щоб всім було зрозуміліше, щоб не потрапити в таку ситуацію, що може спричинити довгострокову дискваліфікацію або навіть дискваліфікацію в декілька матчів, щоб просто ми всі для себе виокремили, що таке ось суцільне зло, що не можна робити, так би мовити.
<clears throat> Скажу так, да, ключове – це все, що не стосується баскетболу і відбувається на майданчику, буде підлягати дисциплінарним санкціям. Е, що саме? Ну, от, наприклад, там декілька матчів дискваліфікації. Якщо хтось влаштовує бійку, навіть там гравці між гравцями, але таке буває, е, то можуть розраховувати на санкції. Якщо йде неповага до учасників процесу, це судді, це секретарський столик, це команда суперників, і ця неповага в грубій формі, вона теж буде каратися. Ми маємо один одного всі поважати, ми всі любимо цю справу і маємо насолоджуватися, як я сказав на початку, від цієї гри, а це просто заважає. Ну і приклад там агресії, погроз і так далі, ну це буде дуже жорстко каратися в плані гравців, по відношенню до суддів і до когось іншого зі сторони. Тобто все має бути в коректному, правильному, хорошому спілкуванні. Я за дружбу, і всі маємо товаришувати і насолоджуватися ще раз процесом. Тому всі, всі небаскетбольні речі, це, це в інший, наприклад, це інший вид спорту, і вони є, будь ласка, десь поговорити теж можна в іншому місці, але не в баскетбольному залі. Тут, тут про баскетбол, і ми говоримо і граємо тільки в баскетбол.
Супер. Та фокусуємось на гарній приятельській атмосфері та на грі, відповідно. Окей, але якщо повертаючись до саме гри, якщо ось стається ситуація, що команда не задоволена якимись суддівськими рішеннями, хоче їх оскаржити, а яка, власне, процедура у нас в АБЛ?
Е, процедура проста, якщо там вплинуло на гру і вирі... ну, команда думає, що там помилки, спричинені арбітром, були вплинули на хід матчу, е, будь ласка, лист на головного арбітра з нарізаними моментами з цієї гри, які повпливали, якщо на їх думку, на матч, і ми з організаторами розглянемо, і приймемо рішення конкретно по суддям. І це для мене, наприклад, це буде добре, бо і я буду розбирати арбі-, роботу арбітрів. Я і так намагаюся дивитись, але якісь більш складні матчі, якщо там матч різницю сорок-тридцять очок, то, в принципі, я не включаю, бо нема що дивитися. Якщо ігри більш рівненькі, то я теж намагаюся дивитися і дивитися, як судді судять цю гру. Бо для нас це теж важливо, це пункт прогресу для наших арбітрів.
Супер, чудово. І молоді судді, я думаю, під пристальним надзором, да, в цьому плані. Він, вони більш, да.
Ну, молоді особливо. Молоді це особливо, да, пристальний надзор над ними.
Так, звісно. Е, е, чув, що у нас останнім часом робили такі цікаві прецеденти, були кілька, що відміняли технічні фоли вже після ігор. Розкажи, будь ласка, ну за що заробити технічний фол можна, ми вже поспілкувались про це. А що е, може стати причиною, щоб відмінили технічний фол?
Ну, я чесно, от при мені, я знаю один випадок, може було, були якісь інші, але один точно знаю, але, ну, ми всі люди, всі помиляються. І арбітри помиляються на майданчику, так і гравці помиляються. І арбітр допустив помилку, йому після гри показали відео, а він після цієї помилки, були емоції, звісно, від команди, від лави команди. Лава отримала технічний фол за ці емоції. І йому показали після гри відео, і він сказав, да, sorry, я помилився, типа, і він мені написав, е, будь ласка, відміни в них технічний, бо, ну, там була моя помилка, після цього я їх покарав. Я сказав, ну, коні, ну, які питання? Взагалі не обговорюються. Ну, так от, якщо, ну, арбітри помиляються, да, але, але емоції є емоціями, вони там просто емоційно відреагували на епізод, але якщо це будуть якісь образи в сторону арбітра, то ясно, що навіть якщо арбітр помилився, то технічний фол відмінено не буде.
Супер круто, що судді визнають свої помилки, та судді завжди готові йти на зустріч командам. Це сприяє ось цій класній атмосфері, яку, яку, яку ми тут намагаємося підтримати. А ще питання не задав стосовно дисциплінарних санкцій. А розкажи, будь ласка, були у нас такі також прецеденти, коли якісь покарання для гравців чи команд навіть виходили не виходили за рівень А Б Л. Вони доходили до міської е, Київської федерації або навіть Федерації баскетболу України. Що має статися, щоб це вийшло на такий рівень?
Ну, це, я ж кажу, це якісь прям вопіющі моменти, які, ну, наприклад, я ж кажу, от у мене була ситуація, наприклад, да, на мене кидався гравець в грі.
Е, намагався, напевно, вдарити, не знаю, що він хотів зробити, але і він, він отримав покарання, і покарання, бо ми, в принципі, всі змагання, які проводяться, є там певна, да, є певні сходи, і все це завершується на Федерації баскетболу України. Тобто всі змагання проходять під егідою Федерації баскетболу України. У нас під егідою Федерації баскетболу Kyiv, Федерація баскетболу Kyiv під Федерацією баскетболу України разом. І, відповідно, якщо це щось прям виходяще з цього ряду, і воно приймається на федерації, якщо це потрібно для федерації. Бо якщо там це сталося, і деякі гравці грають і в професійних лігах, да, грають, чи в аматорах. Якщо він щось тут накоїть, то це і розповсюдиться на нього і на чемпіонат України. Тому тут
Зрозуміло, так. Це, це,
і на область деякі там люди їздять з, чемпі...
це, це ось ці е, кричущі порушення, так.
з області, приїжджають грати. Тому так, тут дивлячись на яке порушення, з чим воно пов'язане, і, в принципі, це далі йде.
Угу.
Ну, це навіть від мене може піти, да? Я скажу, от така, та, така ситуація відбулася, тому прошу Федерацію баскетболу України прийняти до уваги. У нас було таке рішення, і вони там його підтримують чи не підтримують.
Так, словом, приятельська, адекватна поведінка на паркеті – ключ до успіху в цьому плані, щоб не було ніяких покарань, які ще можуть і вийти за рівень А Б Л, вийти на всеукраїнський або міський рівень. А, окей, Юр, ми найближчим часом роздумуємо над ініціативою введення челенджів для команд, щоб вони могли оскаржувати суддівські рішення. Розкажи, будь ласка, що ти про це думаєш, твоє, твоє ставлення.
Е, круто. Ну, чесно, я прочитав, це круто, мати челендж на аматорській лігі. Питання, як ви хочете це технічно зробити, але це вже інше питання. А, і якщо таке буде, то тут, я думаю, що треба провести лекцію, що можна дивитися, що не можна. Бо у нас же ж навіть в топ-чемпіонаті хочуть дивитися все, але є чітко обмежене правилами, да, що можна дивитися, а що не можна дивитися. І, ясно, ліга може вносити свої корективи. Ну, тобто окрема конкретна ліга, вона може вносити е, щось, ми оце ми хочемо дивитись. Да? Окей, питань нема, погодили, і всі знають, що, от, наприклад, цей момент, ну, от, наприклад, там відмінності, да, просто по-свіжому е, є правила, да, ФІБА, які керуються повторами, є Євроліга. І в Євролізі, наприклад, вони дивляться процес кидка чи не процес кидка, почався чи не почався, бо там дуже багато зриву атаки, і смарт-гравці хапають м'яч і одразу атакують там з центра поля, зі своєї половини. І вони з цим, з цим пов'язано, це, це правило, але як ми бачимо, що це правило дуже затягує гру, бо його постійно дивляться. Але, ну, але зміни можна вносити згідно ліга, якщо хоче щось внести своє, взагалі без питань.
Так.
Обговорюється, якщо це технічно можливо, без проблем. І це крута ініціатива, я думаю, для аматорських змагань, але зразу хочу сказати, що час ігор затягнеться.
Так,
З переглядами повторів.
Ага, так. Ось у нас це, це, все це зараз на рівні ідеї, і круто, що ми можемо заручитись твоєю підтримкою, що ти зможеш проконсультувати та разом з нами все це довести до якоїсь найбільш вдалої ідеї. А це е, при, е, окей для команд, для суддів, для часу, щоб воно сильно не затягувалось, і щось буде як допоміжний інструмент. Але так, це все пророблюється ще, це все на рівні ідеї. Ідея основна в тому, що так, команди обидві будуть мати по челенджу, і протягом гри вони зможуть один раз його використати для того, щоб оскаржити якийсь епізод. Далі, далі все інше ми будемо проробляти, в тому числі і з тобою. Дякую, що підтримуєш це. Це дуже
Я за, я тільки за, це прикольно. Ну, це круто, реально.
Так, так, я думаю, що коли запустимо, буде круто. Навіть не можу дочекатись. Це цікаво, реально цікаво. А розкажи, будь ласка, ще стосовно правил, які за останні роки найбільш цікаві або зміни правил, або якісь порушення, які найчастіше стаються. Коротше кажучи, що б ти хотів сказати гравцям стосовно правил, якісь моменти, на які їм особливо треба звернути увагу, щоб отримувати менше втрат, наприклад, менше порушень правил. Тобто погляд з боку судді, на що суддя е, звертає увагу та які, можливо, порушення найчастіше фіксує. Сорі, що плутане питання, але я думаю, ти зрозумів.
Ну, да, це таке доволі розмите, скажімо так, але скажу так, на що судді звертають увагу, да? Якщо от іде гра, гра на гру не приходить, різні бувають ігри. Перша задача – давати грати. Що означає давати грати? Да? Ми даємо більше доступного контакту для баскетболу. Ну, бо хто приходить дивитися на свистки арбітрів? Ніхто. Ну, люди, якщо дивляться баскетбол, що хочуть, вони хочуть грати в нього. А кожен свисток – це зупинка. Моя політика – менше зупинок, більше баскетболу. Але якщо гра починає виходити під контролю, да, хтось десь когось зачепив. Це, ясно, це всім не подобається. Починають накипати емоції. Ці емоції ми притушуємо, звісно, свистками. Я не кажу про технічні фоли, я кажу просто про звичайні фоли. Десь ми даємо менше контакту, даємо, починаємо давати більше порушення, але якщо команди приймають правила гри, які їм дають з самого початку гри, і вони йдуть по ним, то ми будемо до кінця тримати одну лінію. І... Але якщо гра буде виходити з-під контролю, то ясно, що ми цю гру будемо чистити. Най, най такі більше задані питання – це там неспортивні фоли, да? Особливо коли зривають атаки і так далі. Але тут, я думаю, що тут прям ця, ціла лекція, і ми вже спілкувалися. Можливо, ми це зробимо по поводу е, зібрати команди і поговорити, на які моменти саме їх цікавить. Бо я багато можу говорити по різним правилам і так далі, але команди, наприклад, завжди є якісь моменти, які їх цікавлять. І ми можемо спокійно зібратися, буде у мене список питань до зустрічі, І я підготую, є колеги, які хочуть, ну, вони теж приєднаються до мене <clears throat> і теж будуть приймати в цьому участь, і ми роз'яснимо детально по правилам, як, що, який момент трактується і так далі. Якщо це якщо це буде цікаво командам, організаторам, залюбки ми це зробимо. І там неспортивний фол, я ж кажу, це більше задавай мені питання, зрив атаки, як правильно, що треба зробити, щоб його не отримати. Теж е, тут там є багато версій, там є багато критеріїв оцінки неспортивного фолу. І кажу, якщо це цікаве питання, це можна в окремому порядку зібратися, і ми підготуємо матеріал.
Так, це дуже круто, що ти готовий до такої ініціативи. Це класно, якщо команди реально від першого обличчя отримують ось всі ці рекомендації. А, супер. У нас е, є ще один гість, гість iPhone Аша. Якщо ви хочете задати питання, Юрі, задавайте, та й будемо завершувати. Окей, виглядає, як питань нема. Юра, дуже дякую тобі за те, що приділив час, відповів на питання, та побачимось з тобою та твоїми протеже на іграх.
Дякую, що запросили, дякую за вітання і дякую за до зустрічі на майданчику вже.
Так.
Пока.
Це, це просто привіт з Чернігова, Юрію. До побачення.
<laughs>
Дякую, дякую за привіт.
Бувай. Так, бувай.